Всім привіт! Зустріла я хороших дівчат сьогодні. Як вас звати?
Мішель.
Яна.
Дана.
Скільки монахиня, скільки вам років?
Монахиня, монахиня. Мені п'ятнадцять.
сімнадцять.
двадцять один.
Ага, добре. Хочу запитати, скільки коштує ваш лук?
Е, к- кросовки. Я не знаю, десь штуку п'ятсот. Штани штуку двісті, футболка. Я не знаю, це мамина. Е, сумка, я не знаю, мама купила. І все. Я, я вода двадцять гривень, от всім ці купила.
Ага, а вії?
Во.
Нарощення вій?
А, вії коштують сімсот гривень. І чек маю.
Ага.
Зняла всім двадцять три чотириста п'ятдесят гривень.
Ага, добре, тепер ти.
Кроси десь е, три з половиною, юбка подарок, топ теж оператора, е, і сумка теж подарок.
Угу. Угу. Добре.
Ну, в мене кросовки тисяча вісімсот гривень на базарі брала. Е, штани я вкрала їх подружки, ну ми обмінялися. Це вона казала, що дві тисячі гривень. І футболочка моєї молодшої сестри, вона мені дуже добровільно позичила, я в неї просто її вкрала, і вона я не питалась дозволу. Так, ну, вообще підписуйтесь на всі, підписуйтесь всі на TikTok, підписуйтесь, це просто!
Підписуйтесь, блогер Тернополя найкращий.
Я люблю цього блогера, я люблю Вікторію дуже сильно просто. Ребята, підписуйтесь всі, я чекаю підписку, я
Все, дівчата.
Чекаємо фан-зустріч.
чекаю. Монахиня одобрює блогера, всі підписуємось. Мішель одобрює блогера, всі підписуємось. Скажи, підписуємось.
Ставте лайки.
Всі підписуємось, ставте лайки, ставте лайки, братва.
Все, дівчата, дуже дякую вам.
До- Нема за що, браточок, вообще.
Все, всім па-па.
Па-па!